Місяця або декомпозиція. Для того, щоб закрити місяць, або, іншими словами, зробити декомпозицію місяця, вам потрібно зайти в параметри, конфіденційність, бухгалтерія, декомпозиція. Тут ви можете переглянути ваші всі філії, але для старту вам потрібно зібрати кожну з філій. Тобто усі філії — це просто перегляд. Для того, щоб зібрати, наприклад, одну філію, ви заходите. Одразу воно показує збірку за поточний місяць, щоб його зберегти можна було. Але спочатку нехай ми зробимо за липень, наприклад. Ми робимо фільтр за липень, робимо зібрати, воно підраховує і зберігаємо. Тобто ми зараз зібрали по одній з філії за липень, і ви бачите, що воно зібралося. Тепер нам потрібно зробити таку ж саму збірку по іншій філії. Заходимо, наприклад, в іншу філію, робимо також за липень підрахуночок, зібрати і зберігаємо. Все, у нас є по двом філіям декомпозиція по кожній з філій. Ви тут можете переглянути всі-всі-всі поточні бізнес-процеси, які є по команді. Тут дуже цікаво, але це не тема цього відео. Ось. І тепер, щоб зрозуміти усю ситуацію по філіям, вам потрібно зайти на усі філії. Воно зібралося за червень, за липень. Ось, і ви бачите вашу поточну ситуацію по двом філіям. З цього екрану ви не можете перезібрати, зберегти тощо. Ви можете тільки переглянути по вашим філіям. Дякую.